Майже 8 місяців правоохоронці відстежували молодиків, які продавали у місті наркотики. Після кількох операцій, спланованих працівниками міліції, наркоторговців все ж вдалося затримати. Підозрюваними є четверо чоловіків 1986-87 років народження.
В ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання даних фігурантів було вилучено та виявлено наркотичні засоби марихуану, психотропну речовину амфетамін, пристрій для куріння, грошові кошти в великих розмірах, які здобуті злочинним шляхом від збуту психотропної речовини амфетаміну та марихуани.
Встановили правоохоронці 20 покупців наркотичних засобів. Та міліціонери продовжують з'ясовувати, коли і кому підозрювані збували товар. Окрім марихуани та амфетаміну, продавали чоловіки й канабіс – наркотик, який вважають легким. Та ця думка хибна, пояснює експерт відділу спеціальних експертиз.
Але найчастішим наслідком цього вживання є велика ймовірність переходу людей з легких наркотиків на важкі. Тривале вживання канабісу шкідливо впливає на розумову активність, дає навантаження на серце, оскільки підвищує частоту пульсу і підвищує кров'яний тиск. Тому для людей, які страждають захворюваннями серця, вживання канабісу чревате серйозними наслідками.
Зараз підозрюваних затримали, вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання за статтею 307 Кримінального кодексу України, а саме за незаконне зберігання, виробництво чи збут наркотичних засобів. Чоловікам світить від 8 до 12 років позбавлення волі.